Привіт! Сьогодні маємо 17 вересня. Вчора був такий хороший дощ вечором. Пішов я збирати врожай, сигнальний врожай горіхів. От такі вони, ще один фундук попався. Хуська бомба. Ну, це так, один горішок, два горішки. Така зелена кожура. Такі в нас волоські горіхи. Були куплені так, цей ряд посаджений один брянський, один курський. Тому що тут весною бувають заморозки з Дністра, трішки заходять низовина. І такі у нас справи. Такі плоди сигнальні. Я вже один раз роздавив і подивився, що ж там всередині. Так, сигнальні врожаї з трьох волоських горіхів. Схожі між собою. І чим, я замітив, відрізняється від наших сіянців місцевих. Я це роздавив. Оце ядро, так зване метелик. Метелик — це половина горіха. Невелике з'єднання. Дуже велике, тому що місцеві, то сіянці, там маленьке з'єднання, його легко розділити. А тут з одної сторони вага збільшується, а з другої сторони не знаю, <clears throat> як буду лущитися. Та нічого, спробуємо. Головне, щоб якісний горіх був. Ніби світлий, але це треба, щоб висох. І пізніше подивимося. Які справи в саду. Все не знайду часу я покосити. Яблуні вже осипаються також. Скоро треба збирати врожай. Числа 25-го планую збирати яблуні. А зараз я прийшов збирати сигнальний врожай волоських горіхів. Ці волоські горіхи були посаджені у 2021 році. Так як я скорше казав, Миколи Федоровича заказував я морозостійкі сорти Брянський та Курський. І посаджені вони у мене тут. Відпускаю я їх наверх, обрізок майже не робив, знизу.